Всіх вітаю! З вами Марія і хочу роздивитись для вас, хто вами маніпулює. Смачної кави, або що ви п'єте, чай, компот, водичка, може щось їсте, то смачного вам. Так, ну і цікавої розповіді. Вже бачу деяких людей. Угу. Дивіться, перше, що бачу, сім'я і дім. І зі сторони чоловіка, чоловік та жінка мені показані, зі сторони чоловіка показані батьки, які от, ну, як, або це якась інша пара, ну, може брат там з жінкою, може сестра з чоловіком, може це друзі якісь. Саме чоловік з цієї пари щось йому там іноді маніпулює їм, щось йому таке каже. Є якісь моменти, які як маніпуляція виглядають. І взагалі отут показана ще одна ситуація, коли друзі, отут точно друзі чоловіка, от вони їм маніпулюють, вони його іноді навіть на слабо беруть. Далі. Так, отут це теж рідня, друзі близькі. Тут ситуація, в якій чоловік допоміг, а тепер маніпулює через свою допомогу. Це не виглядає так, що він знову повинен тут в чимсь вам допомагати, а це як тепер смикає за мотузки. От пам'ятаєш, я ж тобі допоміг, і тут, знаєте, як весь час очікує від вас слів вдячності. От, знаєте, от це як одна допомога, а ви років 10 тепер повинні казати, що якби не він, то все, то це просто капець був би. Ну, ви знаєте, тут недолюбленість людини, тут не вистачає уваги людині. Йому як одиноко, як, знаєте, може, круг нього і є люди, але йому одиноко. Він потребує, ну, от якоїсь такої особливої уваги і потребує поваги, йому цього теж не вистачає. Він зараз, от як на зараз, він якийсь нереалізований.
в особистому житті. Він може бути реалізований в роботі, там, в якихось там будь-яких ситуаціях, пов'язаних з оточенням, але не особисте. Далі дивлюсь. Так, ось тут показаний чоловік, біля якого тут жінка є, аж з якоюсь палкою. А от вона їм маніпулює і так сильно. І є ще якийсь чоловік, але це, знаєте, як з сім'ї або з друзів, який від нього як відвертається от через цю жінку, яка палицею грозить і щось там промовляє. Далі він, як знаєте, сам один лишається, від нього якось відвертаються люди через цю жінку. Це, як знаєте, питання, а що це за одна і взагалі чого це оце отаке коїться, що це вона собі дозволяє. Угу. Ну, тут якось вона взагалі контролює чоловіка. Так, тепер показана мені вже інша історія. Показана жінка, яка у вас як якийсь захист від маніпуляцій стоїть. По-перше, у вас міцна інтуїція. Ви відчуваєте людей-маніпуляторів от просто от на раз. І ви як заморожуєте спілкування з такими людьми. Вас в минулому цьому навчив чоловік, з яким ви, може, сім'єю були, може, це родич якийсь ваш. Це, як знаєте, було дуже близьке, тісне спілкування з людиною, і ви навчились так реагувати. Ви в якийсь момент собі сказали: так, досить. Я не буду весь час на це реагувати так, як він хоче. І все. От на цьому просто припинили все. Він залишився у вас за спиною. Отут новиною маніпулює чоловік.
Він як обіцяє якісь перспективи весь час, знаєте, то натяками, то прямою мовою, що ось-ось, ось буде і буде, буде і буде. І все, на цьому край. От просто, це просто балачки, але це і маніпуляції від нього. А ви якось як допомагаєте цій людині. От є моменти, в яких ви дуже корисна людина для нього. Як захист певний йому даєте в якихось ситуаціях. Це спілкування не припиняється, взагалі не цікаво цьому чоловікові припинити з вами спілкування. У вас теж малесенький якийсь зиск є з цього спілкування, але, ну, такий дрібний показаний. Ви як виникає якесь питання, ви обговорюєте з цим чоловіком, а взагалі-то це його тема триматись вас. Так, далі. Хто вами маніпулює? Намагається людина або з друзів, або з родичів, але опиняється перед закритими дверми. Не вийде. Тут окрема якась тема, в якій людина хотіла б зманіпулювати вами, але не вийде. Так, робота з соціум. Ну, тут колектив взагалі такий цікавий у когось. Але особливо чоловік та жінка маніпулятори в цьому колективі. Не тільки вами маніпулюють, тут є ще люди в їх оточенні для маніпуляцій. Угу. Ну, тут ще є для жінки підказочка, є чоловік в вашому оточенні, який як свої думки вам насаджує. Через ці думки намагається вами маніпулювати, щоб ви змінювали своє ставлення до якихось ситуацій. Це вже деякий час трапляється, і особливо ви можете помітити його активність на новолуння, коли змінюється луна. Він якось або з'являється поряд з вами, або він більш активний у розмовах з вами. Не просто там привіт-привіт і там далі собі пішов. А от знаходяться теми, знаходяться там якісь там бажання зателефонувати і поспілкуватись з вами, і він телефонує і спілкується, от якась його активність є. Далі.
Ще мені чоловіка показують, але це їм маніпулює якась така людина-дзига, дуже швидка. Мені здається, що більш на чоловіка схоже, але, знаєте, і жіночі енергії тут теж є. Тож просто людина, яка дуже швидко все робить, дуже швидко, ну, от, просувається вперед, якщо щось там собі ціль якусь ставить, то просто це, знаєте, як змітає все на своєму шляху. І говорить швидко. І коли сміється, такі, знаєте, очі дуже такі з бісиками у людини. Хитрі-хитрі такі. Далі. Отут через дарунки, хто кому. Хтось вам даруночки носить і маніпулює вами. Це може бути тема як робота соціум, а може бути і така тема, що ви як йдете додому, когось ви там зустрічаєте. Так, дивіться, ось тут показана ситуація, жінка, за нею йде чоловік, ніби янгол, от просто, але темний янгол. Знаєте, як... А, він... А, ясно. Коли як? Коли йому вигідно бути світлим, добрим, таким лагідним, то він світлий, добрий, лагідний. А бувають моменти, коли він, ну, просто от диявол з крилами. І він вже не відстане. Він, знаєте, для нього жінка, за якою він крокує, просто дуже цінна. Вона йому як дорогу в інший світ відкриває, в інші можливості, в інше спілкування. От просто вона для нього цінна саме змінами, які вона може йому, ну, як запропонувати або дати можливість до тих змін. Угу.
Так, отут або рідня, або друзі близькі. Жінка показана. Людина така войовнича. І людина така, що у неї нема напівтонів. Вони або чорне, або біле, все, більш нічого не існує. І, знаєте, тут маніпуляція через вибачення. От вона може весь час за щось просити у вас, пробач мені там за те, за інше. Це така хитрість. Це не треба, припиніть оці вибачання. От просто різко припиніть, бо у вас тягне людина здоров'я. Десь у 23-му році ви з нею почали спілкуватись. От просто різко обрубайте. Бо як п'явка та присмокталась до вас і тягне. Так, далі. Угу. Ще й по грошах втрачаєте через цю жінку. От, знаєте, як якісь ваші придбання, вони невдалі. От витратили гроші даремно. Ну, як в смітник можна викинути те, що придбали. Отак воно з вас іде. А їй десь воно прибува. Так, отут показаний чоловік, але він вже йде з вашого життя, з вашого оточення. Щось йому не вийшло. Десь у глухий кут сам себе загнав. Ну, з вашою допомогою ви просто людину сприймали так, знаєте, що не подобається вам людина. Міг навіть якісь даруночки намагатись вам давати, але ви просто от не взлюбили людину і все. І йди геть, і все. Тож цей маніпулятор, він дарунками намагався маніпулювати вами, але ж ви відчули. Так, далі щось ще покажуть. Ну, тут показаний чоловік та жінка прогулянка, але мені на чоловіка звертають увагу. Він хоче спільне майбутнє з вами. Його маніпуляції полягають в тому, щоб вас підвести до того моменту, коли ви скажете так, я згодна на якісь там твої умови, будемо робити так, як ти кажеш.
Так, а ось тут мені показана жінка, яка сльозьми своїми маніпулює вами. От якщо щось не так, то вона плаче. Вона просто от все, от, просто все так погано, все, вона жаліється весь час, і у неї сльози ллються, от просто, знаєте, як, ну от просто раз і все, полилось. Може, багато зайвої рідини в людини. Хто зна. Так, і ось тут чоловік, що це він? Від якого ви чиститесь, чистите простір зараз. Ну, він взагалі такий класичний маніпулятор, і ви вже неодноразово відчували його дію на собі, ви погано якось, мені показана жінка, яка погано себе почуває після спілкування з цим чоловіком. А як кажете, що щось вам не дуже, щось вам зле, то так дивується. Так, ну, ви знаєте, може, дійсно і справді він дивується, бо така в нього енергетика дуже сильна. Така, що, знаєте, може, і він і сам не вміє нею володіти. І вам воно складно дається знаходитись поряд з цією людиною. Угу. Бо тут енергія з нього така йде, що ого. Тут є літери Р, К, С, О. Але знаєте, от тут намагається всіма силами залишатись поряд з вами. Ви подобаєтесь людині. Йому хочеться бути поряд з вами і намагається навіть допомогти його. Ну, як зараз бачу, що він дійсно хвилюється з того, що вам не дуже добре поряд з ним, бо йому хочеться бути поряд з вами. Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я, гарних людей поряд з вами, не маніпуляторів, а приємних, лагідних, турботливих, таких, які будуть вам просто щастя робити в житті. І бережіть себе. Будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.